Острозького називали некоронованим королем Русі не за титул, а за реальний масштаб впливу. У XVI столітті, коли українські землі жили між польською короною та литовською спадщиною, саме він зміг створити на Волині осередок культури, який за рівнем не поступався європейським центрам. Василь Костянтин Острозький був не просто багатим магнатом, він став людиною, яка перетворила провінційний Острог на інтелектуальну столицю Русі. У замкових мурах зберігали рідкісні рукописи, працювали вчені, які відповідали на виклики реформації і католицької експансії, а Іван Федорович друкував книги, що визначали обличчя української духовності. Найгучнішим досягненням стала Острозька Біблія, перше повне церковнослов'янське видання Святого Письма. Воно зміцнило вплив православ'я і стало символом культурної самостійності. А створена в 1576 році Острозька академія стала місцем, де молодь уперше могла здобути системну освіту на своїй землі, вивчаючи грецьку, латину, риторику та філософію.
Згідно з Цицероном, вимагає Й але переклад латинських текстів досить складний.
Фактично, це був український ренесанс, побудований на волі однієї людини. І хоч рід Острозький взник у XVII столітті так само загадково, як і інші магнатські династії Волині, культурна спадщина князя пережила століття, бо він залишив не лише маєтки, а фундамент української освіти і національної ідентичності.